Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя! Бог з нами, Бог за нас, Бог наш помічник. І Він сказав: не бійся, я тебе не залишу. Да, Бог сказав, не бійся. Буває ли у нас відчуття страху? Буває. Бувають ли ми такі мислі, тривоги, безпокойства? Бувають. Но ми можемо брати над цим владу. Словом Божим. Алілуя. Дух Святий нам в цьому помічник. Дух Святий в нас, щоб допомагати нам жити вірою, щоб допомагати нам брати владу над будь-яким страхом, безпокойством, тривогою, переживанням, турботою. Дух Святий нагадує нам Слово Боже. Дух Святий буде нагадувати нам Слово Боже, яке є в нашому серці, в нашому дусі. І коли я говорю серце, і коли Біблія говорить про серце, вона не говорить про фізичне серце, яке качає кров. Серце – це дух людини. Ти є дух, ти маєш душу, ти живеш в тілі. Алілуя. Коли Біблія говорить серцем вірують, це означає духом вірують. Ми віруємо духом, а не фізичним серцем. Ми віруємо не душою, тобто не разумом, волями і емоціями. В разумі ми можемо мати Слово Боже. Емоції змінюються Словом Божим. Воля, вона бере своє рішення, основу на Слові Божому. Алілуя. Ну віримо ми духом. Духом вірують, а устами ісповідують. І от Ісус про це казав, що добра людина із доброго вкладу в свій дух, Він каже, в серце, виносить добре. Він каже, від серця говорить уста, від духа. Павло каже, той, хто всіє в дух, а сіяч сіє Слово Боже, із духа, цим словом, через слова і вчинки, винесе духовну природу, винесе те, що є в дусі, відкриття Слова Божого, силу, силу Воскресіння, помазання, духовну реальність, господства Ісуса. Як написано, тепер не я живу, а живе во мені Христос. Тобто не сама лічність Христос. Христос означає помазане і Його помазання. Так Біблія говорить, ми маємо помазання від Святого, від Духа Святого. Ми в Дусі є один Дух з Господом. Тобто ми маємо духовну природу, як воскресшого Ісуса. Праведність, любов, віру, радість, благість.
Все це виноситься наружу Словом Божим. Все це повинно приносити плід, рости, розвиватися. І так Ісус сказав, що від Духа говорять уста. І Він каже, щоб дійсно від Духа наші уста говорили слова життя, слова перемоги, слова віри, слова, які будують, слова, які приносять дійсно благодать слухаючим і особисто нам. Ти знаєш, в миру дійсно є сьогодні зло, є прокляття, є гріх, є злі люди. Ну і за цього ми не повинні постійно ходити і казати негатив. Знаєш, мир сьогодні дійсно, і, на жаль, багато християн сосредоточені на негативі. А чого казати, що добре буде, як воно погане? Подумай сам, що краще говорити? Постійно щось погане, негатив, якого і так тут багато, і ще цим додати. Да, буває складніше говорити слова віри, що все буде добре, коли ти бачиш, що щось погане. І так, Ісус говорив, що і коли Він говорив, що від, із духа виносяться слова, тобто від избытка серця говорять уста, Він не говорив про негатив. Він не говорив про якесь зло, про слова, які несуть прокляття, розрушення. Він не говорив про критику. Він не говорив про те, щоб обзивати людей, які роблять погані речі. Щоб постійно це ходити і казати. Ти можеш це дьяволу постійно казати, що ти сатана, дьявол. Бісам можеш постійно казати, убирайтесь вон. Ну, люди це не, не біси, не дьявол. Люди можуть змінюватися. Обставини від віри змінюються. Злі обставини Бог може обернути на добро. Біблія говорить, що нам, дітям Божим, які прийняли Ісуса Христа як свого Господа, коли ми молимось умом і коли ми молимось Духом, як Дух Святий веде нас по волі Духа, то будь-яка така молитва, вона содіє нам на благо. І так, наші уста, які говорять від нашого серця, будуть говорити слова життя, слова добра, слова перемоги, слова збудування, слова любові, слова, які змінюють неблагоприємні факти, обставини на і щось інше, на добре. Слова, які приносять чудо Боже.
Ну, щоб дійсно наші уста говорили від нашого серця слова віри, слова життя, слова реальності Господства Ісуса, того, що Він зробив, нам треба робити вклади в свій дух, в своє серце. Ти запитаєш, як це робити? Біблія говорить, син мой, тобто Бог говорить, син мой, слова мої внимай. Внимати – це означає бути уважним. Дійсно, нам треба виділяти час, коли нам дійсно треба брати Слово Боже, Біблію і бути до неї дуже уважною. Тобто углибитись в Біблію, в вивчання Слова Божого, розмишляти над Словом Божим, яке ми читаємо, вивчати. Да? Внимати це означає також берегти це Слово Боже, яке ти зараз прочитав, яке, яким ти розмірковував, берегти його в своєму серці, в своєму дусі. Да, Бог додає до цього. Да не виходить ця книга від уст твоїх, поучайся в ній. Тобто треба ісповідувати Слово Боже, молитися, да? Слухати гарні проповіді, вчення. І ще дуже важливо, як ми робимо вклади в своє серце, це дійсно, коли ми щось говоримо. Тому дуже важливо думати перед тим, як щось сказати. Коли ми щось говоримо в обичних обставинах, в ділах, в сім'ї, в роботі, в якоїсь ситуації, як ми більше подвержені емоціям, почуттям, або дійсно ми хочемо думати, що ми кажемо, знаючи, що через те, що ми кажемо, ми робимо все одно вклади в своє серце. І потім прийде час, коли дійсно вже ми навіть можемо не думати, що казати, просто від серця будуть говорити уста. Но серце буде наповнене життям, словами віри, словами благодаті Божої, словами того, хто є Господь і що Він може, і що Він зробив. Коли ми говоримо просто так, аби щось сказати, просто так від емоцій, просто так, те, що ми бачимо якесь зло, негатив, коли ми бачимо негідних людей, ми їх обзиваємо, ти цим теж робиш вклад у своє серце. Ми робимо вклад у своє серце. Коли ми чомусь внимаємо, коли ми щось слухаємо. Тому Ісус, да, казав, будьте уважними до того, що ви слухаєте і як ви слухаєте.
Ми робимо вклад у своє серце через обичне життя, в якому ми маємо слова. Або це просто слова емоцій, почуттів того, що ми бачимо, або це слова дійсно, коли ми думаємо, що казати, а потім вже настає час такий, коли це збитка серця буде говорити уста. Ну так, добра людина – це людина віри, це людина, яка народжена згори, яка бажає жити вірою, яка двіжима любов'ю, буде робити добре вклад у своє серце. І прийде такий час, шаг за шагом приходить час, коли від серця говорять уста. Хтось може, да, таке знає, хтось може знати таких людей. От ти дивишся на них і думаєш, ну, постійно з їхніх уст виходить якесь благословіння, благодать, приємно слухати таких людей, входять якісь такі слова, які тебе вдохновляють. Дійсно, як Слово Боже лється. Да, про Ісуса теж говорили, що Він говорить со властю. Тобто сила була в словах Ісуса. Ти можеш сам по собі не бути мудрим, всього знати в цьому світі, всього розуміти. Но Слово Боже може зробити тебе мудрим, розуміючим і благословінням для себе і для когось ближнього. Во ім'я Ісуса. Амінь.